Сьогодні у мене рецепт смачного обіду. Для цього нам знадобиться перлова каша, м'ясо, лук та морква. Перловку замочуємо окропом на тридцять хвилин. М'ясо нарізаємо великими шматками. Піджарюємо з однієї сторони на вершковому маслі зі спеціями. Піджарюю лук, піджарюю моркву до готовності. Потім викладаю кашу, м'ясо та овочі. Потім знову каша. І заливаю водою з сіллю, не до країв. Ставлю в духовку на годину на сто вісімдесят градусів.